Це не просто собі планета. В астрології Меркурій вважається посланцем богів. Він відповідає за комунікацію, інтелект, торгівлю та подорожі. Що ж нам очікувати від цього меркуріанського впливу на парад планет? По-перше, посилення енергії спілкування та інформаційного обміну. Це чудовий час для навчання, переговорів, укладання угод та початку нових проєктів. По-друге, Меркурій може сприяти подорожам та переміщенням. Тож, якщо ви давно планували поїздку, зараз саме час її здійснити. По-третє, цей період сприятливий для торгівлі та фінансових справ. Якщо ви займаєтеся бізнесом, то можете очікувати на зростання прибутків та успішне завершення угод.